Цей тиждень для ужгородців видався по-справжньому спекотним. Лише у понеділок вогнеборці мали численні виклики на пожежі, як не минуло і дня, коли до пожежних частин почали надходити чергові тривожні виклики. тридцять перше липня також принесло вогняні нещастя. Так, у спальному районі на вулиці Минайській спалахнула квартира, в якій знаходилось двоє осіб. Сусідка вчасно помітила, що біда близько, і викликала пожежну службу. Вогнеборці загасили полум'я і врятували мешканців та їх домашнього улюбленця. Пожежа нанесла незначні збитки, які поки встановлюють правоохоронці. Однак через кілька годин на сто один надійшов новий виклик. Загорання сталося в багатоповерхівці на вулиці Перемоги, сто сорок дев'ять. У квартирі на першому поверсі загорілася електрична плита.
Звичайне приготування їжі для жителів будинку перетворилося на пожежу. Однак, на щастя, незначне загорання вдалося вчасно погасити.
Нагадаємо, що з початку року в області сталося близько семисот пожеж, більшість з яких у житлових масивах. Тому в управлінні ем ен ес застерігають в літній період бути особливо пильними з електричними приладами та використанням вогню.